ПроКредит Банк кредитує бізнес під чотири цілих сорок чотири сотих відсотка річних у доларах США.
Лише перший день зими, а на душі так тепло. А тепло від того, що гаряче на болотах, тому що в столиці терористичної організації Російська Федерація в Москві вибухнув автомобіль дуже важливої персони, яка займається розробками для іскандерів та калібрів. Очільник сил безпілотних систем Роберт Бровді Мадяр поділився працею своїх підопічних. За листопад місяць є рекорд ліквідації ворога. Нарешті сили спеціальних операцій, друзі, в Криму, нашому Криму, уразили дуже масну ціль, про яку ми з вами неодноразово говорили і неодноразово просили, а чому ж не розтрощити. Ну і зрештою, Трамп хоче провести своє так зване ес ве о. Давайте про це все з вами гарно поговоримо. Перед тим, як розпочати, друзі, попрошу вас, підпишіться на цей YouTube канал, поставте вподобайку, прокоментуйте, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання. Давайте разом аналізувати найважливіші новини з цього божевільного світу. І, звичайно ж, нагадаю, в описі до цього відео є телеграм-канал. Я зберіг там на сьогодні для вас дуже хороше, гарне відео, як працюють наші оборонці на Мирноградському, Покровському напрямку, знищують ворога прекрасно. На жаль, показати у цьому відео на YouTube не маю змоги, бо YouTube таке блокує, а от в телеграм-каналі заходьте, підписуйтесь, щодня оновлю для вас інформацію. Ну що ж, поїхали. Зранку першого грудня пролунав вибух на подвір'ї будинку у Москві. Давайте я спочатку вам покажу ці прекрасні кадри, а потім розповім, а що ж там палало. Кадри феноменальні. Це не просто звичайний автомобіль, а автомобіль дуже і дуже непростої людини. Інцидент відбувся на території, друзі, житлового комплексу Град Московський, це район Нова Москва. Вказується, що йдеться про подвір'я за адресою вулиця Райдужна, будинок десять. Згодом встановили, що це автомобіль Toyota Land Cruiser, який належить вченому, доктору фізико-математичних наук, сорокаоднорічному співробітнику науково-дослідницького інституту «Полюс» імені Стельмаха, який відноситься до Ростеха і спеціалізується на лазерних технологіях. Інститут розробляє та випускає продукцію військового спрямування. Сам учений у момент інциденту перебував у відрядженні в Південній Східній Азії. Що варто ще сказати, друзі, про цей інститут, науково-дослідницький інститут? ен де і плюс імені Стельмаха – це науково-дослідницький інститут Російської Федерації, який займається розробками у галузі квантової електроніки. Установа перебуває під санкціями через напад росіян на Україну у січні двадцять п'ятого року. Виявили розслідувачі, що ен де і разом з іншими чотирма закладами продовжує займатися розробками для російської армії. Продукція інституту – це лазерні далекоміри, цілевказувані та високоточної зброї, лазерні гідроскопи, гіроскопа, перепрошую, для літаків, атомні годинники для системи ГЛОНАСС, протитанкові системи «Корнет», а також, друзі, інститут займається розробкою комплектуючих для російських ракет, зокрема «Калібр» та «Іскандер-М». Цього вченого не було в автомобілі, але меседж дуже-дуже яскравий і дуже е, наглядний. Дивіться, я вам хочу показати, як ця машинка <laughs> виглядає зараз. Там мало що залишилося. Так, це відео я вам показував. А машинка виглядає ось так от. Не було там цього вченого, але нагадаю вам, що грудень місяць – це якраз прекрасний час для того, аби наші м- спецпідрозділи, в тому числі Служба безпеки України, демонстрували, що немає жодного терориста, до якого б не змогли дістати наші е, хлопці та дівчата. Так от, я просто вам нагадаю, сьогодні перше грудня двадцять п'ятого року, а сімнадцятого грудня двадцять четвертого року було ліквідовано, я вам покажу і нагадаю, ось такого генерала, цілого генерала. Пригадуєте, були вибухи в Москві і підривали там самокат. Так нагадаю, це генерал Ігор Кирилов, який був начальником військ радіації, хімічної та біологічної безпеки Збройних сил Російської Федерації. І коли він своїм помічником виходив з під'їзда, самокат, який стояв поруч, випадково здетонував. Звичайно, два цих терористи двохсоті. Згодом джерела повідомляли, що це робота Служби безпеки України. Я більш чим переконаний, якщо чесно, що це також сьогодні в Москві робота Служби безпеки України. І жоден терорист, який працює на окупаційну армію, не буде мати спокою. Так, цього вченого не було, але коли він повернеться з турне з Азії, побачить свою машинку, він зрозуміє, а можливо, не треба нічого робити для калібрів і іскандерів, а можливо, це мені буде уроком, що пора припиняти. Це хороший механізм, друзі, тому що такі ліквідації, вам нагадаю, дають змогу цим окупантам, наступникам тих, кого ліквідували, двічі добре подумати, чи варто мені йти на, на ту чи іншу посаду, тому що на мене може чекати якийсь самокат, або, можливо, моя машина заведеться востаннє. Давайте, хай вони собі добре про це подумають, якщо, звісно, там є чим думати. Ну і, звичайно ж, друзі, про що ми з вами багато говорили? Тимчасово окупований Крим. І давайте я спочатку покажу вам на мапі. Ви знаєте, що ворог запускає щодня величезну кількість дронів, чи то герані, чи то шахеди, чи то омани, обманки, але їх дуже-дуже багато. І ми з вами не раз говорили, що чому не бити по місцях запуску дронів ворожих. І нарешті ми з вами допросилися. Давайте покажу, де влучили. Ось є мапа, тимчасово окупований Крим, і ми з вами вирушаємо до самого крайнього, ну не самий крайній, але південна точка. Ось в районі біля Феодосії. Ось тут знаходиться, от, от, дивіться, тут знаходиться мис Чауда. І саме з мису Чауда росіяни регулярно запускали по Україні дрони. Так от, таких пускових установок, мається на увазі плацдармів, росіян десь є шістнадцять постійних і десять мобільних. І, ну, знову ж таки, чому по них не бити? І ось сили спеціальних операцій продемонстрували кадри, а я вам їх, звичайно ж, також покажу, як відпрацювали по саме мису Чауда. Що відомо, у ніч на двадцять восьме листопада підрозділи Deep Strike сил спеціальних операцій завдали успішних уражень по району зберігання та пуску ударних Б П Л А типу «Шахед» поблизу мису Чауда, що на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим. Противник на постійній основі використовує зазначену територію на півдні нашого Криму для запуску ударних Б П Л А різного типу по цивільній інфраструктурі. Сили спеціальних операцій продовжують вживати асиметричних дій задля підриву наступальних спроможностей російської окупаційної армії. Я дуже сподіваюся, друзі, що цей удар стане початком ударів. Ви бачите, дивіться, скільки там ангарів. Саме по тих пунктах постійних, де ворог використовує е, як запуск шахедів. Є ще на кордоні з Донецькою областю е, теж е, плацдарм, і немало плацдармів на півночі нашої, від нашої країни, на кордоні з окупантами, там Білгородська, Брянська і Курська області. Так от, нарешті влучили, нарешті розтрощили, і це дасть змогу нашим силам оборони зменшити кількість ударів безпосередньо з боку росіян. І так, до речі, хочу вам сказати, що і в мене в телеграм-каналі є. Вчора продемонстрували наші оборонці, як нарешті вполювали реактивний шахед, тобто який летить швидше, ніж звичайний, його вполювали в повітря дроном-перехоплювачем. Так їх луплять і тепер самі місця запуску. Це загалом дуже і дуже добре. І давайте подякуємо нашим силам оборони за таку роботу. Друзі, окрім цього, хочу вам сказати, що не лише вдарили по тимчасово окупованому Криму, тому що гурівці Кирила Буданова відпрацювали по Бердянську, по півдню нашої країни, яка тимчасово окупована. Вчора я вам розповідав, що там жахнули ахматівців, які барижили дизельним паливом, і вони добарижилися ним. А тепер, дивіться, вони продемонстрували, наші гурівці відзвітували про чергову вдалу операцію на окупованій території. Цього разу при в'їзді до Бердянська з боку Запоріжжя. Давайте на мапі нагадаю вам, де наш Бердянськ тимчасово окупований. До речі, там дуже добре працюють наші підрозділи партизанські. Так от, Бердянськ знаходиться ось тутечки, з боку Запоріжжя. Ось ви бачите, зараз намалюю вам, аби ви добре бачили. І тут влупили саме росгвардійців, забігаючи наперед, скажу. Так от, Подія відбулася тиждень тому і десь в двадцять два двадцять за київським часом. Лише зараз, з міркувань безпеки, звичайно ж, гурівці це відео оприлюднили. оприлюднили. В результаті потужного підриву під пропагандистським білбордом було знищено п'ять загарбників із Росгвардії. Ще четверо, друзі, отримали важкі ураження. Так, я, звичайно ж, маю це відео і вам його продемонструю. Ось це відео. Як працюють от підрив, ви бачили, а загалом весь процес вистежування від наших хлопців і дівчат Головного управління розвідки. Також, друзі, крім цього, вибухнув е- і серйозно був пошкоджений воєн, два воєнних пікапи, пікапи, перепрошую, та бронеавтомобіль «Тігр». До речі, цей «Тігр» активно використовують якраз війська кадирівці. Розповідають, що це супер-пупер їхня машина. От тепер вона е- в повітрі. Гуркіт зчинив у місті серед рашистів значний переполох. Вони нагнали на місце вибуху швидкі та пожежні автівки. Мета таких операцій, зазначають в головному управлінні розвідки, не лише знищення ворожої техніки та особового складу, а й створення напруги серед окупантів, адже вони в такому випадку е, повинні не забувати, що знаходяться на чужій для них українській землі. Загалом оці от роботи партизанів і наших спецпідрозділів, вони дуже ефективні, і справді це знову ж таки вбиває і бойовий дух цих окупантів, і вони не хочуть повзти вже на нашу землю, це однозначно. Ну і, звичайно ж, друзі, про хотів вам розповісти про підрахунок від Роберта Бровді Мадяра. Нагадаю вам, що цього місяця до дванадцяти підрозділів додався ще один підрозділ, тобто ви знаєте, що сили безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра розширюються, але от дивіться звіт за листопад. Я вам так обмалював знищення вісім тисяч чотириста сімдесят три ураження. З них знищено чотири тисячі вісімсот шістдесят вісім, поранено три тисячі шістсот п'ять. Бачимо, що ураження до стану двісті є вищим, ніж п'ятдесят відсотків, п'ятдесят сім відсотків, сорок три відсотки поранено. Нагадаю вам, що в листопаді долучилося тринадцятий підрозділ «Яструби», але, до речі, як навіть без нього, то це би був рекорд нищення від сил безпілотних систем. Також хочу вам зазначити, що Роберт Бровді Мадяр очолює сили безпілотних систем з червня місяця. І, до прикладу, в червні півроку тому а, нищення було в районі десь чотири з чимось тисячі, тобто в два рази збільшили нищення ворога. Це феноменальний результат, друзі. Якщо порівняти з жовтнем місяцем, а там нищили сили оборони, сили безпілотних систем двісті шістдесят десь орієнтовно на день, а в листопаді двісті вісімдесят два. Це на вісім з половиною відсотків більше. Ми бачимо, що з кожним місяцем сили безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра не просто збільшують кількість влучань і уражень і нищень, але й збільшують відсоток безповоротних втрат. І, звичайно ж, за це окрема велика їм подяка, як вони працюють. Також, друзі, хочу вам сказати, що вибухало щось в Таганрозі, і за самими е, повідомлення, повідомленнями росіян, це був довгий Нептун. Вперше, до речі, довгий Нептун в цьому напрямку було зафіксовано орієнтовно десь всередині цього місяця. Він прилітав, ви знаєте, в Таганрозі останні дні взагалі дуже шумно і дуже <laughs> боляче для окупантів, тому що там є і завод імені Берієва, по якому били, де ремонтуються Ту дев'яносто п'ять і А п'ятдесят радіолокаційні літаки ворога. Цього разу є відео, правда, невідомо, куди влучали, друзі, але я вам покажу, тому що відео дуже прекрасне. Зазняли самі росіяни, ось щось там мурижить, щось говорить, далі перевертає камеру болотяне населення, і далі видно грух, гуркіт і вибух, подивіться. Приліт справді смачний. Наразі з'ясовується, що це було, ну, але погодьтесь, Нептун наш просто так не падає кудись, де попало. Він в щось таке масне і хороше влучає. Ну і, звичайно ж, хотів би вам сказати про наступне, що біля Мирнограду наші сили оборони України дуже гарно просмажили ворога. Знову ж таки, показати я вам не можу, а Мирноград – це Покровський напрямок, Мирноградсько-Покровський, ми з вами регулярно про це говоримо. Але хочу сказати наступне. В телеграм-каналі в мене є, як наші оператори дронів просто нищать, косять росіян. Так, ситуація непроста, тому що, ну, до прикладу, хочу вам показати. Давайте, аби знову ж таки орієнтуватися з вами. Е, ворог намагається на Покровському напрямку просуватися і перебивати нам логістику. Ось. Логістика, траса Е п'ятдесят, жовтеньким кольором ви бачите цю трасу, йде до Покро-, до Покровська. І окупанти намагаються рухатися до Гришина. Це ключова їхня мета на цьому плацдармі. Ну і, звичайно ж, протискати залізницю. Залізнична колія, я вам її намалюю, ну, давайте зеленим кольором, аби добре було вам видно, орієнтовно проходить по Покровську ось так. От ділить його на нерівні частини і намагається закріпитися за залізницю поки що неуспішно, і, звичайно ж, атакують в напрямку нашого Гришина. Для чого? Для того, аби повністю перебити логістику в напрямку на Мирноград і Покровськ. По Мирнограду, знову ж таки, оператори наші добре відпрацювали, хоча ситуація, наголошу, дуже і дуже непроста. З півдня підтискають, намагаються звузу-, звужувати це кільце.
Але сам факт того, що оператори дронів активно там працюють, це факт. Ну і давайте з вами, звичайно ж, поговоримо про вчорашні зустрічі. Шість з половиною годин тривала розмова делегації. Ми вчора частково з вами згадували Стів Віткофф, Марко Рубіо, Кушнер і наша делегація на чолі з секретарем ер ен бе о Умєровим і, звичайно, заступником міністра закордонних справ Андрія Сибіги, паном Сергієм Кислицею. Кислиця вчора я вам розповідав, як гарно він оминув Віткоффа. Віткоффа на дух не переносять, тому що абсолютно проросійська людина. Нагадаю, це просто бізнесмен. Так само, як Кушнер, вони теж бізнесмени, але вони намагаються займатися геополітикою. Це дуже-дуже небезпечна річ. Але хочу вам сказати наступне, що ем, нібито вже е, мають бути, до Москви має прилетіти Стів Віткофф е, сьогодні-завтра, але перед цим переговорив ще з Рустамом Умєровим, про що говорили невідомо. Але хочу вам сказати наступне, що нібито всі питання, про це сказав Володимир Зеленський, який сьогодні в Франції зустрічався з Еммануелем Макроном, стосуються саме територій. Ніхто ніяких територій виходити не буде, це факт. Про це кажуть наші бійці, на це не відважиться, навіть якби хотіло військово-політичне наше керівництво, тому що суспільний резонанс, суспільний спротив в Україні демократія працює, і суспільний розголос завжди давав змогу зупиняти ті чи інші процеси. Згадайте кінець липня НАБУ САП, як намагалися протиснути закон, який би обмежував незалежні антикорупційні органи, не вийшло. Ну, як наслідок, просто вже знали наша влада, що готуються підозри і викриття в корупційних схемах. До речі, сьогодні Міндіч, який втік з України, його заочно засудили, але, слухайте, ну, це не є результат, це абсолютно не той підхід, який ми чекали. Так от, чому я хочу ще наглядно вам продемонструвати, чому ніхто не будуть Сили оборони України виходити, наприклад, з Донецької області. Дивіться, навіть якщо змоделюємо ситуацію, так, прийняли якесь рішення в нашому політичному керівництві, я вам продемонструю, що таке фортифікації на тимчас... на сході нашої країни. Ось дивіться, це от мапа, як ви бачите, білим кольором, контуром окреслено Донецька область, а жовтим кольором, такими маленькими посіченими вказано напрямки, це є фортифікації. Як бачите, в Донецькій області дуже і дуже багато фортифікацій навколо Краматорська, Слов'янська, навколо Дружківки, Костянтинівки, біля Покровська далі, а в глибину вже в напрямку до Запоріжжя, до Дніпропетровської області або Полтави немає абсолютно ніяких фортифікацій. Давайте також покажу фотографію, на якій вже зображено, нібито Сили оборони вийшли з Донецької області. Ось, як ви бачите, далі жодних фортифікацій. Це намалював, до речі, Кліменте Молін Осінтер. Дуже дякуємо йому за цю пророблену роботу. Тому, якщо десь, до речі, ви дискутуєте з кимось, можете просто наглядно показувати цю мапу.
І роз'яснювати, розжовувати недоброзичливцям, які кажуть, бо зараз, до речі, є певні блогери, які взагалі не знають, де і як триває війна, кажуть, давайте на будь-яких умовах підписувати мир, тому що подивіться, що відбувається. Якщо на таких умовах, які протискає Кремль, не верніше США, не Кремль, вийти з Донецької області, я ж вам демонструю, що тоді відбудеться з фортифікаціями. Те, що наші хлопці та дівчата, герої, будували місяцями, роками, просто буде віддано ворогу. Це абсолютно неприйнятно. Ну і хочу згадати, звичайно, сьогоднішню зустріч, бо, друзі, після розмови президента Франції і президента України Зеленського, вони провели спільну прес-конференцію після цієї зустрічі в Парижі. Що сказав Макрон? Він заявив, що коаліція охочих вже завершила роботу над гарантіями безпеки для України і має намір обговорити їх зі Сполученими Штатами Америки. Росія не дала жодних сигналів чи доказів того, що вона припинить агресію, каже Макрон. Україна є єдиною країною, яка може обговорити питання території, адже це її територія, визнана міжнародним правом і суверенна. Коли йдеться про гарантії безпеки, вони повинні бути за участю українців. Це їхня територія, також якщо за столом сидять представники коаліції охочих, оскільки вони також виступають в ролі гарантів, і оскільки йдеться про безпеку Європи, сказав Макрон. Що сказав Володимир Зеленський? Президент України заявив, що попри заяви росіян, українські військові майже завершили зачистку міста Куп'янськ Харківської області. І це дуже важливо, тому що, ви знаєте, Путін не раз галдів і розповідав це, до речі, в Киргизстані, перебуваючи на минулому тижні в Бішкеку, що Куп'янськ оточений і захоплений. Навпаки, наші сили оборони вибивають з Куп'янська. І нагадаю вам, що нібито вже навіть визначені дати, до яких мають в Куп'янську скинути в річку Оскіл і вибити всіх окупантів. За словами також Зеленського, мирний план після перемовин виглядає краще, але найскладнішим залишається питання території. На переговорах з американцями це обговорювалося шість з половиною годин, про це я вам казав. Також Зеленський каже, що проведе додаткові консультації стосовно призначення глави Офісу президента після повернення в Україну. Це ключове. Друзі, давайте ми собі зафіксуємо, що як все виглядає. Є Стів Віткофф, спецпредставник Трампа по Близькому Сходу, є Кирил Дмитрієв, спецпредставник Путіна, які в жовтні намалювали цей план капітуляції і намагаються його впихнути Україні. Яким чином? Вони хочуть просто припинити вогонь на абсолютно капітуляційних умовах для України, я вам показував мапу. Потім намагатися це протиснути. Оце от Віткофф буде летіти або вже в Москві і розповідати там Путіну, що от є такий план. Трамп в цьому плані, в цьому, цей план навіть, може, в очі не бачив. Просто так виглядає, що Віткофф йому сказав, я там домовився, а Трамп сказав, ну, давай, пробуй це робити. Це абсолютно неприйнятно і треба собі зафіксувати, що Насправді США як роблять? Вони хочуть нагнути Україну, що ми на щось погодились, не маючи ніякої відповіді від Кремля. Тобто хочуть, аби Україна перейшла через свої червоні лінії, а потім з цим їхати до Путіна і сказати, на таке погоджується нібито Україна. Але, друзі, нагадаю вам, що це казав Лавров, Путін, в Бішкеку це казав е, Путін, що вони хочуть всі п'ять областей далі рухатись і нищити Україну, і знищувати ідентичність українську. Тобто все, що вони хочуть, це нас повністю знищити. Немає якогось компромісу, на якому би імперська Росія зупинилася і сказала, ми припиняємо так зване ес ве о. Це треба розуміти. Ну і обіцяю вам розповісти про те, що своє так зване ес ве о Трамп придумав, тому що Дональд Трамп проведе у Білому домі сьогодні ввечері в понеділок зустріч із ключовими посадовими особами, включаючи міністра оборони Піта Гегсета, голову Об'єднаного комітету начальників штабів генерала Дена Кейна та держсекретаря Марко Рубіо, а також начальника штабу, це є Сьюзі Уайлз, та заступника начальника штабу Стівен Міллер буде присутній. До речі, аби ви розуміли, Сьюзі Уайлз – це такий собі Єрмак в Білому домі. Дуже багато жінка вирішує. Ну, він їх збирає. Для чого? Для того, аби вирішити подальші кроки щодо Венесуели. Нагадаю вам, це сі ен ен повідомляє, що напередодні було закритий повітряний простір над Венесуелою. Росіяни оголосили, що будуть евакуйовувати всіх росіян з Венесуели. І, до речі, а пригадайте, як починалося вторгнення в Україну двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Саме так Путін всіх зібрав, вислухав, сказав, я прийняв рішення. Щось дуже виглядає на подібне. Погодьтесь, чи не так? І маю на завершення, друзі, таке цікаве опитування. Виявляється, що сімдесят один з половиною відсотків росіян відчувають тривогу і песимізм. Про це кажуть, до речі, дані соціологічного дослідження українського соціологічного порталу протягом жовтня місяця. Так от, оптимізм, песимізм і негатив майже сімдесят два відсотки, оптимізм задекларували лише три відсотки, два і дев'ять відсотка росіян. Спокій трошки більше одинадцяти відсотків. І це, друзі, допоки Сили безпілотних систем і Служба безпеки України не розкрутила маховик дронів на повну. Ми ж знаємо, що сили безпілотних систем продовжують набір. Оголосив Роберт Бровді Мадяр про п'ятнадцять тисяч заявок, аби ще більше і кожного дня вистежувати потрібні цілі на болотах і по них бити. Я думаю, тоді з сімдесяти двох відсотків песимістів на болотах, там цілих сто відсотків буде тих, хто ну дуже скрутно себе почуває. Друзі, це були найголовніші новини станом на перше грудня.
Понеділок. Звичайно ж, підпишіться на мій YouTube ресурс, поставте вподобайку, звідки дивитесь, пишіть. Запитання, зауваження, все беру до уваги. І діліться, звичайно ж, нашою розмовою. Давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. І нагадую, в описі до цього відео є телеграм-канал, де демонструю, як наші герої невтомно, феноменально, за межами якихось реальності нищать ворога. Звати мене Ігор Гаврищак. Побачимось у наступних ефірах. Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на ес те о, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях. Віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.